МВС профінансував купівлю транспортних засобів для осіб з інвалідністю з ручним керуванням для сервісних центрів. Кожен сервісний центр, який є в проєкті, він має легковий автомобіль, переобладнаний під ручне керування, під всі різні випадки. На жаль, автошколи, кожна автошкола в кожному регіоні, це Одеса, Дніпро, Кам'янець-Подільський, Львів і Київ, вони створювали, запускали цей проект власними силами. Тобто, які в них транспортні засоби були, такі вони переобладнували під ручне керування, і на таких вони навчають. На жаль, у Львові в автошколі з цим складна ситуація. Слід говорити саме про забезпечення автошколи хорошими транспортними засобами, а як Б-категорії, так і враховуючи, що наші військові і багато осіб з інвалідністю з дитинства, вони також цікавляться, щоб навчитися вантажними автомобілями керувати, автобусами. Відповідно, хотілося б, щоб проект розвивався і в цьому напрямку. Там, для початку хоча б якоюсь вантажівкою був забезпечений, щоб вони могли навчатися в автошколі. І, звичайно ж, в разі її наявності вони зможуть на цьому автомобілі і складати іспити в сервісному центрі.
Тобто, дякувати Богу, робота хлопці після фронту, не тільки військові. Мали групу з порушенням слуху і мовлення. Там було у нас 4 хлопці, шестеро дівчаток було. Дякувати Богу, більшість теж екзамени поздавали. Зараз готуємося вже, щоб вони їздили, тому що навчання поділено на два етапи. Теорія, проходять теорію, здали іспит в сервісному центрі, після того водіння. Водіння триває 1,5 місяці, теорія триває у нас 4 тижні. Теорія 4 тижні. Тобто робота йде, робота йде, але трошки маємо певні проблеми чисто технічні. Хотіли, може прислухаєтеся, може якимось чином ж трошки поможете, тому що автомобіль ми мали їздив, автомобіль Audi, чудово їздив, хлопці від'їздили, поздавали, отримали посвідчення водія, все окей. На даний час він серйозні проблеми є з коробкою передач, і може буде якась можливість допомогти з автомобілем відносно, само собою, щоб був коробка автомат.
Хто себе бачив там в перспективі, що він би міг собі заробляти після поранення якраз там водієм вантажівки, ще щось. За кордоном, на щастя, особи з інвалідністю мають можливість собі і далекобійниками працювати, і водіями автобусів, а в нас це... Ручка, яка керує педалю гальм і акселератором під праву руку, під ліву руку.
Також є додатковий пульт. Якщо в людини є відсутність лівої і правої кінцівки, і відповідно органами керування їй складно, їй доведеться дотягуватись одною рукою там, або в інший, в один бік керма, або в інший. Є додатковий пульт, на який винесені всі ці додаткові органи управління. Світлом, поворотниками, проблеми з ногами людина може керувати педалю гальм, акселератором або правою рукою, або лівою рукою. Якщо правої кінцівки немає, вона не може завести автомобіль. Достатньо вставити в ключ і запустити кнопкою старт-стоп сам двигун. В даному випадку сервісний центр закупив таких 6 автомобілів. Вони є в кожному регіоні, де є автошколи на базі університетів внутрішніх справ. Вартість такого автомобіля була 800 тисяч і вартість переобладнання всього 10 тисяч євро.